Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Національний телемарафон «Єдині новини», в ефірі телеканал один плюс один. Ми продовжуємо. Сьогодні річниця звільнення Охтирки на Сумщині. Це місто першим минулого року отримало президентську відзнаку «Місто-герой». Завтра річниця звільнення Ірпеня. Саме зі звільнення цього міста настав остаточний перелам в битві за Київ. Ірпінь прийняв на себе болючий удар ворога, який за три дні планував просунутися до української столиці.
Ну, ми в студії вітаємо Антона Голобородька, молодшого сержанта Сил територіальної оборони Збройних сил України, учасника битви за Ірпінь.
Доброго дня.
Антоне, доброго дня. Раді вас бачити. Згадаємо події річної давнини. Ви, я знаю, що були на військовій службі під час АТО в складі вісімдесятої бригади, так, Львівської. Потім повернулися до цивільного життя. І от що сталося перед масовим вторгненням росіян? Ви ще до вторгнення вирішили повертати свої військові навички, долучитися до сил територіальної оборони, чи двадцять четвертого пішли до військкомату?
Власне, власне, до Сил територіальної оборони я приєднався в дев'ятнадцятому або двадцятому році, десь на межі цих двох років, бо Сили територіальної оборони вже тоді існували. А в двадцять другому вони, звісно, отримали новий поштовх до розвитку, але існували вони вже декілька років до того, і вступив в резерв я ще тоді. Через що? Тому що свої військові навики справді треба постійно підтримувати. Я служив в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, служив в десантно-штурмових військах, і нібито такий досвід і розуміння того, що таке служба, що таке військова справа були, але все забувається. Це як в спорті. Якщо не за-, не займатися, не підтримувати свої навики, то все забувається. І тому я приєднався до сто тридцятого батальйону е, Сил територіальної оборони. Ми щотижня, щосуботи зустрічалися з резервістами, займалися. І, власне, ці навики справді е, доволі сильно були потрібними. Навіть, знаєте, не в тому розумінні, що ми прям стали дуже суперкрутими воїнами. У нас був сформований військовий колектив е, з командирами, командирами взводів, командирами відділень, командирами рот. І це нам дуже сильно тоді допомогло.
сто тридцятий батальйон першим завданням вже отримав не Ірпінь.
Ні. Першим завданням ми отримали не Ірпінь, двадцять четвертого. Це теж доволі важливо. Ми, за рахунок того, що у нас було достатньо багато резервістів, понад сто чоловік в батальйоні було резервістів.
Це ви зараз говорите до тих, хто мав якісь навички до двадцять четвертого, а не тих, хто саме двадцять четвертого пішли до військкомату.
Так, так. Так, до двадцять четвертого, так, резервістів у нас було до двадцять четвертого доволі багато, понад сто чоловік. І це нам дозволило вже близько п'ятої години двадцять четвертого лютого отримати перше бойове завдання і вирушити на його виконання. Тоді нам поставили завдання утримання, охорона і оборона аеропорту Жуляни. Ми, власне, туди вирушили і протягом півтора тижня, здається, плюс-мінус, виконували завдання там. Ну, після того, як стало зрозуміло, що ворог туди не дійде, нас звідти, ну, я так розумію, що через це саме, <laughs> можливо, були якісь інші причини, але нас звідти тоді вивели і е, на основі нашої роти сформували е, таку е, ротно-тактичну групу, яка складалася з добровольців, які запропонували, власне, вирушити в Ірпінь для виконання завдання там.
А оце такий важливий момент, ви маєте на увазі, складалися з добровольців, тобто е, я зараз пригадую, ну, історію, і вона не поодинока, просто одна з них отримала таке медійне висвітлення про те, як людина, яка прийшла на військову службу, була мобілізована, впродовж місяця опинилася в дуже важких боях на лінії фронту і загинула. І це вважається неприпустимим, що без бойової підготовки людина туди потрапляє. Тобто, коли ви говорите, що в Ірпінь пішли добровольці, це мається на увазі не добровольці сто тридцятого батальйону, а вже з-поміж тих добровольців тільки ті, хто сказав, що я піду.
Так. Так.
Тобто була можливість сказати, що я не піду в Ірпінь.
Так, така можливість була. Нам командир роти саме так і поставив питання, що в Ірпінь вирушають тільки ті, хто відчуває в собі сили взятись за виконання цього завдання.
Розкажіть, як це було.
І насправді більшість нашої роти добровільно пішла на виконання цього завдання. Були у нас певна кількість військовослужбовців, які вперше служили. І, ну, в моєму відділенні, я на той момент займав посаду командира відділення, в моєму відділенні було декілька чоловіків, які ні разу не служили, тобто взагалі не мали ніякого відношення до військової служби. Павло був такий солдат у мене. Я йому наполегливо рекомендував не йти. І навіть трапилась така історія, коли нам сказали, що командири відділень мають подати списки зі своїх відділень, хто зголосився. Я спеціально подав списки без нього. Але буквально за півгодини він підійшов до мене і сказав, я знайшов командира роти і попросився, щоб мене теж взяли. Він вирушив в Ірпінь, виконував бойове завдання. Близько тижня він там провоював, отримав контузію і доволі тяжку контузію, але живий, на щастя, повернувся.
А якщо ви так, як це сказати, відмовляли Павла йти, тобто ви на той момент розмов... розуміли, що відбувається в Ірпені, і взагалі на яку зброю ви тоді могли розраховувати?
Ну, штатне озброєння легкої піхотної роти Сил територіальної оборони – це автомати Калашникова і кулемети Д П двадцять вісім, це старі, старі радянські кулемети. В фільмах про Другу світову війну вони є з такими дисками. От у нас були такі кулемети. Фактично це все. Ну, гранатомети, звісно, гранатомети Р П Г сім. Потім вже нам трошки згодом прийшли гранатомети західного зразка, але доволі обмеженій кількості.
Ну, а от про розуміння, що там відбувається, воно у вас було повне?
А,
Ви розуміли, що там еліта російської армії воювала в той момент?
та ви знаєте, якось було не дуже важливо, хто там, хто там воює, еліта, не еліта.
Не до того, да?
Було зрозуміло, що треба зупиняти ворога, треба йти, виконувати завдання. Для мене місто Ірпінь було доволі особливим, тому що я сам живу в місті Ірпінь.
Мене, е, я вже коли туди прибув, я зрозумів, що моє, мій будинок, моя квартира знаходиться чітко на лінії зіткнення. Тобто, е, отак от, лінія зіткнення, на ній знаходиться мій, мій будинок. З однієї сторони ми за вісімсот метрів від е, цього дому, з іншої сторони вже російські підрозділи.
Це десь жираф?
А, ну, це трошки там на, сусі-, на сусідньому
А ти знову зі жираф.
Та мені цей жираф, так.
кварталі.
Це Марічка вже вдруге з цим жирафом.
Це на сусідньому кварталі. А, ну, наша позиція, безпосередньо наша позиція, яку ми тримали, це і є жираф.
Угу. А що з будинком?
Будинок, на щастя, вцілів. Він е, був прикритий від російської артилерії трошки вищим будинком, який постраждав більше, а по моєму конкретному будинку було приблизно п'ять-шість мінометних приходів, але будинок вистояв. В моїй квартирі навіть вікна цілі залишились.
Антоне, а в який момент ви усвідомили взагалі значення Ірпіня, Ворзеля, Бучі у цій загальній битві за Київ і значення в цій війні?
Знаєте, напевно, приблизно в червні місяці, <laughs> через декілька місяців після того, як все закінчилось, коли почали знімати купу документальних фільмів і більш-менш стала зрозуміла картина, загальна картина того, що відбувається. Тому що, ну, по-перше, кожен солдат знає все, що він бачить сам, все, що безпосередньо в зоні його враження, знає все про свій автомат, про свій окоп, про своє завдання. Те, що робить сусідній взвод, він уже здогадується, тобто йому доводять, що наші сусіди є там і там, роблять те і те. Те, що роблять в сусідній роті, він максимум чув. А те, що робить сусідня бригада або в сусідньому населеному пункті, він може це дізнатися з новин.
От росіяни до вас потрапляли в полон? Там в Ірпіні саме.
До нас безпосередньо ні, але перед нами була достатньо багато знищеної російської техніки і вбитих росіян теж.
А згадайте той момент, коли ви усвідомили, що вони йдуть звідти.
Знаєте, це було, ну, максимально неочікувано, максимально неочікувано, настільки неочікувано, що це навіть складно пояснити. Просто приведу такий приклад. В день, коли вони пішли, ми вивозили з Ірпеня одного нашого пораненого побратима до лікарні. Ми його туди привезли, і один із лікарів, військовослужбовець, підполковник, мене питав, що там? Кажуть, що от русня от-от звалить. А я йому казав, що та ні, не схоже на те, бо вони останніми днями тільки посилили артобстріли, таке враження, що вони готуються до нового штурму, а не до відходу. І це я йому говорив о дванадцятій чи першій дня, а о дванадцятій там, чи першій ночі вони пішли. Тобто, ну, сприйняття того, що відбувається, кардинально насправді відрізнялося від того, що реально було.
А, от дуже коротко, а чи може так війна закінчитися? От коли в один момент вони просто беруть і...
Я дуже сподіваюся.
А,
Але ви їх змусили звідти пи- піти. Це ж не те, що вони зібралися і пішли.
а, знаєте, я, я, якщо говорити конкретно про наш підрозділ і наше завдання, я більш схилен вважати, що ми їх не пустили в Ірпінь. Ми їх не вигнали точно, але ми їх не пустили. І я вважаю, що це досягнення нашого підрозділу.
Ми, ми дякуємо вам, дякуємо о, вашим побратимам, е, дякуємо всім, хто брав участь в битві за Київ. І, звісно, вічна пам'ять е, тим, хто поклав там своє життя. І ми знаємо, що якраз втрати сто тридцятого батальйону були перші такі саме в Ірпіні.
Так.
Тому пам'ятаємо всіх цих хлопців. Антон Голобородько, молодший сержант сил територіальної оборони, був гостем прямого ефіру один плюс один. Нагадаю, що сьогодні була торік звільнена Охтирка, ну а завтра відзначаємо День звільнення Ірпіня. Повернемось за кілька секунд.